Протягом кількох днів населення Білгород-Дністровського району обговорює зміни, які нависли над їхніми головами. Йдеться про переведення Шабівського інфекційного відділення, або, як його ще називають, холерного шпиталю, на територію міста Білгород-Дністровський у приміщення дитячого відділення Центральної районної лікарні, на одну з центральних вулиць у районі ринку та місце великого скупчення людей. А дітей куди? Питання реконструкції дитячого відділення під інфекційне – це питання величезних вкладень коштів. Навіщо тоді область оснастила відділення кисневими установками для лікування пневмоній та ковіду? Навіщо Шабський винзавод у рамках меценатської допомоги витратив мільйон гривень на реконструкцію інфекційки? Наша знімальна група на прохання ініціативної групи небайдужих депутатів виїхала до Шабівської О Т Г, щоб розібратися у ситуації. Голова О Т Г Павло Павленко впевнений, що відділення закривати не можна.
Это у нас единственное инфекционное отделение, которое м, достаточно серьезно оборудовано всеми э, системами, э, которые необходимы для инфекционного отделения. В частности, очень серьезный вопрос – это м, по борьбе с холерой. Это единственное отделение, которое у нас полностью всем оборудовано. В городе сейчас на данный момент даже за м, э, быстрые деньги, за быстрое время невозможно будет такое э, каким-то образом э, соорудить. Поэтому наша задача была всеми возможными способами сохранить данное отделение в нашей громаде. Плюс э, травматология, которая находится то- также на этой же территории, парковая зона небольшая. Эта травматология сейчас находится в запустении, и на данный момент она разрушается потихонечку. Э, Мы про- проговорили уже с многими благотворительными фондами, в том числе и с нашим департаментом здравоохранения, для того, чтобы мы совместными усилиями перевели это здание в реабилитационный центр для людей возрастной группы, так называемой. Да. На данный момент я уверен, что этот центр будет полезен нам как для военных, а впоследствии и для людей возрастной группы.
Міська лікарня зараз завдяки талановитому управлінцю та підтримці з боку міської влади налічує вісімнадцять пакетів Ен Ес Зе У, в районі їх три. Поки місто нарощує м'язи, купуючи новітнє обладнання, що дозволяє проводити якісну діагностику, оперувати та збирати іноді по частинах людей після аварій та ракетних прильотів, мешканці району в критичних ситуаціях можуть просто не доїхати до районної лікарні. Лише вдумайтеся, в Шабу вже закрили травматологію, лор-відділення, неврологію, кардіологію, пологовий будинок, гінекологію, туберкульозний диспансер, стоматологію та навіть морг. Люди що, перестали хворіти? Дістатися міста та вистояти чергу – досить непростий квест. Будівлі спустошуються та руйнуються, при цьому ніхто не переводить їх на баланс населеного пункту, де вони розташовуються територіально. Виняток – гінекологія, яку можна в нинішніх умовах використати під оселі внутрішньо переміщених осіб.
Имея э, здание гинекологического отделения, да, у нас на данный момент мы его только себе перевели и зарегистрировали уже за Шабской громадой. Мы сделали небольшой проект и на данный момент ведем тоже, опять же, переговоры с фондами для того, чтобы могли нам помочь в переведении этого отделения под, эм, я бы так сказал, да, э, небольшое не общежитие, но на данный момент из этого гинекологического отделения можно, э, спроек- нам спроектировали восемь смарт-квартир для восьми семей. И мы даль- э, ведем дальнейшую работу в этом направлении.
Виїхали на місце разом із Павлом Петровичем та ініціативною групою.
Вот в каком состоянии находится здание. Второй этаж полностью уничтоженный. Вот на первом этаже еще что-то есть.
Будівля зазнає запустіння, в їдальні навіть вирізані варильні поверхні. Натомість них стоїть двокомфортна плита. Звісно, приміщення не на балансі громади, хоча згідно із чинним законодавством України та, зокрема, статтею про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, всі будівлі мають передаватися рішенням райради на територію громад. І тоді вже місцева влада переведе їх за умовну гривню медикам, які в свою чергу будуть рятувати життя. Депутати неодноразово підіймали це питання, однак воно постійно знімається з розгляду.
Доброго дня, я Каранаєва Вікторія Олександрівна, я депутат Шабівського О Т Г. Прошу почути мене, що наші депутати неодноразово зверталися для того, щоб все майно передали на баланс Шабівської О Т Г, але нас ніхто не чув, відповіді ми не почули, тому я дуже прошу, щоб на це звернули увагу.
Мы просим всех, ну, депутатов э, районной рады поддержать нас в нашем вопросе. четвёртого марта у нас была сессия, и наш вопрос долж- должны был, должен был рассматриваться наш вопрос. Но Мельниченко категорически отснял наш вопрос п- перед всеми.
В цьому приміщенні, в цьому великому будівлі була другий поверх травматологія, відділення дитяче, був стоматолог, було гінекологічне направлення, було терапія з пульмонологією разом. І основа цього будівлі була, звісно, травматологічне відділення, яке закрили першим. Першим років десять тому. З того боку будівлі знаходиться інфекційне відділення, тому це був е, такий добрячий, скажімо, лікувальне містечко, добряче лікувальне містечко, дуже гарне. Як почали закривати один за одним відділення, перше під роздачу попало травматологічне відділення, у нас почали це все реорганізовувати, як то кажуть. Е, причини реорганізації – відсутність коштів. Поступово сюди перевели Шабівську амбулаторію. Коли створили О Т Г і первинний рівень е, медицини, тут була Шабівська амбулаторія. Коли створили ковідний центр в дитячому відділенні в Білгород-Дністровську, там перестало функціонувати відділення нервології. І ми з Яровим Олександром Сергійовичем запропонували Лобанову тоді перевести сюди нервологію. На першому поверсі був зроблений капітальний ремонт цього Повністю першого поверха. І сюди перевели на два з половиною роки нервологію. Зараз ця, ця будівля стоїть рік пуста. І сюди намагаються знов перевести первинний рівень медицини. Орлова намагається перевести амбулаторію, тільки, на жаль, тут буде один раз на неділю лікар по вівторкам з дев'ятої до дванадцятої години, один раз підкреслюю. І тут буде працювати одна медсестра от в цьому великому приміщенні. Це цією проблемою займаються, знищенням, точніше, знищенням медицини займаються три людини в нашому районі. Це Мельниченко, Орлова і Вінєєва. На жаль, медицину району просто знищують. І у нас в Шаба, якщо ще закриють інфекцію і переведуть звідси ем, швидку допомогу, у нас не залишиться жодного медичного закладу на території селища, е, населення якого більше восьми тисяч осіб.
Зараз в Шабо поки що залишилося інфекційне відділення, пункт переливання крові та амбулаторія у приміщенні пологового будинку, до якого чотири рази на місяць приїжджає лікар, у решту часу там перебувають лише медсестра, санітарка та приватник-стоматолог, хоча до війни там працювало чотирнадцять людей. Так, заради справедливості слід зазначити, що на території району є ФАПи, але доволі часто візит до лікаря не обмежується ФАПом.
Вони сіли на вулиці Свято-Миколаївській, колишня Дзержинського вулиця в городі, і удачно сидять. А село залишається без лікаря взагалі.
Пройшли до інфекційного відділення, що стоїть окремо в парковій зоні. Приміщення боксоване, чисте, умови цілком прийнятні. Завідувачка інфекційного відділення Марина Завгородня, лікарка з так званим чуттям, не лише талановитий фахівець, а й неймовірний діагност. Поспілкувались із персоналом відділення. Переїзд на території міста не підтримує ніхто. Але відчувається, що люди виснажені морально. Невизначеність та зміна зони комфорту – завжди випробування. Сьогодні приїхали до інфекційного відділення районної лікарні, щоб поспілкуватись з медперсоналом та дізнатись їх позицію, чи за вони, чи проти того, щоб вбивалась медицина у Шабо. Хто може сказати, ви за те, щоб ліквідували ваше відділення та перевели до міста, або ні?
Нет. Нет.
Ну, учитывая, ну як, е, сложившиеся обстоятельства, то, конечно, в, в селі Шабо осталася одна лікарня, яка працює. Е, Хоч ми відносимося до районної лікарні, але ми більше обслужуємо е, і район, і город, і багато жителів села Шабо. Ну, м, спів- співробітники якби согласні працювати в нашому відділенні. Тут условия і для хворих дуже добрі. У нас був ковід, і, я не знаю, всі хворі ушли отсюда своїми ногами і Побажаннями нам здоров'я і всім собі.
Ну, слід зазначити, що будівля відокремлена, підготовані бокси для холерних е, хворих. Так можна сказати, що не знаю.
Ну, ми являємося хлорним, да, холерним госпіталем і особо опасних інфекцій, не тільки холерних.
Свою думку також висловив голова громадської ради Білгород-Дністровського району при райдержадміністрації Олександр Яровий.
Вы знаете, я изначально э, стою на позициях оставлять эту больницу и сохранять э, вот это отделение. Почему? Потому что это э, инфекционное отделение. Когда его начали закрывать еще в начале лета, была позиция, я высказал так, э, ну, такое мнение. А вы поймите, к нам могут принести любую заразу. И здесь начнется эпидемия. И только благодаря вот этой вот больнице эпидемию можно остановить. Та же самая холера и та же самая чума, понимаете? И это, это будет э, страшно не только для этого региона, и для других тоже, потому что мы все-таки транспортный регион. Через нас везут зерно и за границу, здесь и порты, здесь все. То есть это отделение, оно жизненно необходимо, потому что здесь достаточно серьезное оборудование, именно предназначенное для э, лечения заболеваний холеры, Боткина и, и других э, заболеваний, которые опасны для человека.
Талановитий та кваліфікований персонал – це найміцніший фундамент будь-якої лікарні, будь-якого відділення. Три роки тому район сколихнув спалах вірусного гепатиту. То хто ж його погасив? Зрозуміло, що економія важлива і утримувати будівлю лікарні складно, але, вдаючись у математику, можна помітити, що цифри не такі вже й великі. В умовах війни важко спрогнозувати всі можливі ризики, але якщо, не дай Бог, населення торкнуться складні інфекційні захворювання, то в чому раціональність розкидання обладнаними приміщеннями та якісним персоналом? Вихід із ситуації є. Це конструктивний діалог між місцевою владою, керівництвом району та області, однак комусь все ж таки вигідно, щоб він не відбувся. Не вбивайте медицину в О Т Г. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.